Добрий день, шановні батьки! Ми раді привітати усіх наших малюків і вас разом з ними із Всесвітнім днем дитини. Це не просто чергова дата в календарі, а нагадування про важливість дитинства, захисту прав дитини та створення умов для її щасливого і повноцінного життя. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ООН ухвалила Декларацію прав дитини, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Конвенцію про права дитини, яку підписала і наша країна. Ці документи підтверджують, що кожна дитина має право на любов, турботу, освіту, медичну допомогу та захист. Усі ми хочемо, щоб наші діти росли щасливими. Але чи замислюємося над тим, що їхнє щастя залежить не лише від документів, паперів, декларацій, конвенцій, а здебільшого від нас з вами. Наприклад, час, проведений разом. Чи часто ми відволікаємося від справ, щоб просто поговорити або погратися з дитиною? Повага до їхніх почуттів. Чи слухаємо ми, що їх хвилює? Чи завжди є ми прикладом і взірцем доброти? Чи показуємо їм, як любити ближніх оточуючих людей? Як же можна відзначити цей день? Ось, наприклад, влаштувати день вибору. Дозвольте дитині самій вибрати, що їсти, у що грати, куди піти на прогулянку. Або прочитайте разом якусь казку чи оповідання. Зокрема, це може бути і казка про права дитини. Це доступний спосіб пояснити їм важливість взаємоповаги. Доброчинність. Покажіть приклад допомоги. Разом приготуйте щось для дітей, які цього потребують, або допоможіть разом птахам чи тваринам. І ще декілька порад. Слухайте свою дитину, навіть якщо вона поки що говорить мовою жестів чи малює свої емоції на папері. Хваліть її зусилля, а не лише результат. Це зміцнить її впевненість у собі. Розповідайте про свої емоції. Дітям важливо бачити, що й дорослі мають свої почуття. Всесвітній день дитини – це привід нагадати собі, що саме наші обійми, увага, любов є найкращим захистом для кожної дитини.
Тож іще раз вітаємо усіх наших дітей із Всесвітнім днем дитини. Зичимо щасливого, безхмарного дитинства під мирним небом поруч із люблячими батьками. А дорослим дякуємо за увагу. На все добре, до нових зустрічей!